Ми робимо благодійний захід на підтримку нашого однокласника, який зараз воює. У нас є свій збір. Ось ми збираємо йому на авто. Ми ліпимо вареники, однокласники, продаємо їх, і всі вилучені кошти 100% йдуть на підтримку нашого збору, на нашу банку.
Ми хочемо зліпити десь 500 вареників.
Ой, вареники прям чудові, класні. І коли ти бачиш, що хлопці, вони всі старалися.
Це після того, як в мене брат загинув, однокласники мої зв'язалися зі мною, предложили зібрати на автомобіль новий. Якраз наш автомобіль, який був до цього, вже не боєздатний, вже не може їздити. Однокласники вирішили так допомогти мені.
Люди вже здаються, але підтримка нашим військовим дуже потрібна.
Доліпляйте. І будете.